Привітики! Як я вам і обіцяла, хочу показати, як, наприклад, пропрацювати певний блок чи перешкоду за допомогою кодів для тих, кому це цікаво. Так, кому не цікаві коди, це відео не для вас. Так? Це відео для тих, хто хоче спробувати чистити перешкоди за допомогою кодів. Нагадую про наше дев'яносто четверте, здається, відео з різними блоками. І в нас тут є, я взяла для прикладу, бо, наприклад, сьогодні мені якраз випав мій Д Н К. Якщо ви пам'ятаєте, є в нас а, такий блок, така перешкода, яка пов'язана з Д Н К. І отже, я виписала певні коди, які я вам фотографую і складаю, звичайно, обов'язково в цьому в інстаграмі, так, публікую, щоб у вас була просто фотографія. І поставлю, можливо, тут на заставку, щоб було видно. І тепер давайте подивимося, як за допомогою цих кодів, відкрийте їх, будь ласка, перед собою, щоб вам було видно. Коди будуть, звісно, по різним проблемам. Так, що може бути з нашим Д Н К? Нам можна буде необхідно його або регенерувати, так? Тобто ви спочатку визначаєте, що саме треба зробити. Наприклад, перше питання, чи треба його регенерувати? Бо тут будуть одні коди. Далі. Реініціалізувати, так? Тобто на заводські <laughs> установки підключити. Це номер два. Номер три. Зняти, відмінити, видалити всі ліміти, так? Все те, що лімітує нормальну роботу нашого Д Н К. А далі актуалі-, актуалізувати, як це сказати, а, щоб відповідність, налаштувати відповідність нашого Д Н К нашому влас-, нашій власній еволюції персональній. Тобто, щоб відповід-, відповідність була. Актуальним його зробити. О, знайшла слово актуальність. Відновити роботу нашого Д Н К і синхронізувати з новими частотами світла, звичайно, так? А, наступний варіант, що це може бути? Актив-, актуалізувати наше Д Н К по відношенню саме з космічними частотами. А, далі просто загальна актуалізація нашого Д Н К. А потім ще один варіант – звільнити, видалити всі імпланти в нашому Д Н К.
І останній варіант – це повне очищення нашого Д Н К. От. І от, наприклад, вам випало, нехай це буде, що в мене тут перше, відновити, наприклад, роботу нашого Д Н К і синхронізувати його з новими частотами. Так? Що для цього треба? А треба активувати кодом, три рази ми його прочитаємо, наш тор шостого рівня. Тобто ви активуєте наш тор на шостому рівні кодом ШАЕОН. Запускаєте намір, щоб енергія вашого тору на шостому рівні пішла на відновлення і синхронізацію з новими частотами вашого Д Н К. І чекаєте, так? Одночасно перевіряєте, можливо, ще щось потрібно. І от, наприклад, вам потрібно так, видалити, наприклад, всі ліміти, так, всі блоки, що блокують нормальну роботу Д Н К. Використовуєте код, який потрібно прочитати. Це третій рівень нашої шишковидної залози. Я вам його тут написала номер два. Ер-найро. Так, ер-найро, ер-найро. Тобто активуєте нашу шишковидну або з допомогою цим кодом, або за допомогою наміру. На третьому рівні шишковидну і даєте намір на видалення всіх лімітів, всіх обмежень, всіх блоків, що лімітують, блокують нормальну роботу вашого Д Н К. А далі, наприклад, вам випало, що треба його взагалі повністю реініціалізувати на заводські установки. А вам потрібно буде активувати на шостому рівні, на шостому вашу шишковидну залозу кодом ентроку. Але це для тих, у кого повністю сформоване, очищене, готове до роботи, активоване тіло світла. А реініціалізуєте, так? Я його зразу тут написала, він третім іде. Ентроку. Четвертим я вам поставила код, це для повної регенерації нашого Д Н К. Це активація нашої вилочкової залози на четвертому рівні. Знову ж таки, потрібно тіло світла. І код МОУП. МОУП, МОУП, МОУП. Ось він. Це для регенерації нашого Д Н К. Так, наступне, що я вам поставила, Шукаю, що я вам поставила. Ага. Актуалізувати, так, актуальним його зробити по відношенню до космічних частот нових. І тут є різні варіанти, є три варіанти. Для тих, хто досяг хрестового тіла, можна активувати на, виходить, п'ятому рівні наше сонячне янгольське сплетіння, так, це чакри в астральному тілі, кодом Верукай, ось він іде зразу ось тут. Сподіваюся, у вас перед очами ці коди, бо в дзеркальному вигляді не дуже видно, але ось він, Верукай, три рази. Дивитесь, скільки хвилин чекати, виражаєте ваш намір, так? Або, якщо хрестового не досягнули, так, у тих, у кого активоване і нормально працює діамантове тіло, активує на третьому рівні наш канал Антахкарана. Ви вже з ним познайомилися в практиці з кундаліні. Код Ерніру. Ерніру, Ерніру, так? Ось він. Або інший варіант, третій варіант, це для тих, хто досяг е, тіла ілюмінації, так, просвітлення. На сьомому рівні активуємо шишковидну залозу кодом Ервоку. Ервоку, і ось вона Ервоку. І так ви актуалізували роботу вашого Д Н К і допомагаєте йому під'єднатися і отримати нові частоти космічні. Так, далі я вам даю коди, які стосуються загальної актуалізації нашого Д Н К, так, відновити повністю роботу. Тут є два такі запропонованих кода. А, перший Сунврая. Це на другому рівні активація нашого каналу зв'язку з предками. Ви вже з ним знайомі, коли ми працювали з предками, так? Тобто, якщо ви ніколи його не активували, то спочатку все ж таки треба пройти перший рівень, потім вже другий. Просто декілька днів поактивуйте на першому рівні і потім зможете вже попрацювати на другому рівні. А можливо, спитайтеся, може вам дозволено буде зразу на другому активувати, чому ні. А ті, хто працював з предками, то активуйте собі вільно, так? Для цього потрібно тіло світла.
Другий варіант – це в кого досягнуто тіло слави. Може активувати на шостому рівні цікаву структуру, яка називається фонтана молодості, омолодження. Ми ще про нього не говорили, але я вам буду давати інші структури, з якими ми будемо знайомитися значно пізніше, але щоб було так, що якщо вам випало такий блок, то ви тоді будете знати, що ви можете і таку структуру, з якою ви познайомитеся значно пізніше, також активувати на шостому рівні. Отже, це Тлускай. Код Тлускай. Тлускай. І це ми повністю актуалізували роботу нашого Д Н К. Так. Далі. Угу. А якщо вам випало, наприклад, повністю видалити різні імпланти, які знаходяться в вашому Д Н К, то тут є чотири варіанти. Чотири варіанти. Значить, перший варіант для тих, хто досяг тіла ілюмінації, тобто просвітлення, код Елтайко. Це активація нашої, нашого гіпофізу на сьомому рівні. Елтайко, ось він. Ось він. Елтайко, так. А, другий варіант я вам дала, це активація на третьому рівні нашого сонячного сплетіння янгольського, так. А, Мінжай. Мінжай, мінжай, це для тих, хто досяг монадичного тіла. Він нейтралізує імпланти, які генетичні, генетичним чином передаються. Наступне я вам дала код Пнайсук. Пнайсук. Це активація сонячного сплетіння візіонерів на третьому рівні для тих, хто досяг тіла світла. Взагалі ці сонячні сплетіння ми будемо розглядати, не переживайте. Це чакри в астральному тілі, то все дуже легко і просто. І останнє я вам дала, це ж знову таки активація фонтану омолодження на восьмому рівні кодом Елшурай. Отут він останній. Для тих, хто досяг тіла слави. Так? І кому випало просто очищення нашого Д Н К, у нас є два варіанти. Я спочатку покажу ось цей.
Це код Псутай, Псутай, Псутай. Це на п'ятому рівні ми активуємо наше сонячне сплетіння візіонерів. Він очищає наше Д Н К дуже гарно від різних негативних програм. Це для тих, хто досяг хрестового тіла. І другий код, ну він не зовсім код, це більше намір, також для хрестового тіла. Ми активуємо на четвертому рівні печатку Соломона, про яку ми ще не говорили, але смисл в тому, що ви кажете, я активую печатку Соломона три рази на четвертому рівні, і у вас отут будуть з'являтися невеличкі меркаби, а, такі дві пірамідки, та? Одна в одній. І на п'ять хвилин ці руки з цими пірамідками ви до себе ставите, ну так, досить близько. І п'ять хвилин чекаєте і навіть можете візуалізувати. Це взагалі активація цих невеличких меркаб, які називаються печатка Соломона, дуже класно робити зцілення, посилати енергію не тільки собі. Тобто можна дитині, тваринці, рослинці. Це один із видів зцілення. Це не зовсім магнетизм, це трошки інше, ми про це поговоримо значно пізніше. Але ось я вам дала такий варіант, так, очищення нашого Д Н К. Два варіанти для тих, хто досяг хрестового тіла, або через печатку Соломона і п'ять хвилин направляєте на себе, на четвертому рівні її активуєте, три рази промовляючи, а, або через активацію чакри в астральному тілі, так, янгельське сплетіння, візіонерське, вибачте, візіонерське на п'ятому рівні кодом, псутай або наміром. І визначаєте, скільки вам треба почекати. Ось так дуже супер швидко, але, сподіваюсь, дуже зрозуміло. І я вам просто фоткаю це все викладаю. Ви спокійно передивитеся всі ці коди, прочитаєте їх. І, наприклад, можна вже сьогодні спитатися, так, чи можу я, наприклад, попрактикувати роботу кодами з моїм Д Н К. І визначаєте, що вам потрібно його оновити, частоти налагодити, реініціалізувати, актуалізувати. Що саме вибираєте той код, який відповідає розвитку певної вашої октави. Три рази промовили, подивилися, скільки треба почекати, і насолоджуєтесь процесом. І бачите результати, обов'язково вимірюєте себе до, вимірюєте після, перевіряєте, спрацювало, не спрацювало, можна, не можна, і все працює.
Супер швидко, ефективно і вау! Можете також додатково залучитися підтримкою ваших гідів, чому ні, янголів-охоронців, ваших наставників по зціленню. Нехай вам допоможуть пройти цю практику найкращим чином і допоможуть ще від себе своїми енергіями, щоб от повністю відновити всю роботу вашого Д Н К і зцілити, регенерувати, реініціалізувати, наставити на правильні частоти, гармонізувати роботу, активувати всі необхідні ці, як це по-українськи, бранда Д Н А? Е, Боже, як це називається? Так, по-українськи забуваю певні слова. Струк, хай буде структури в Д Н К, певні зони в Д Н К. І активують, наприклад, також коди світла вас. Ваше божественне Д Н К запрацює прекрасно, чудово. Ну і, звісно, це така невеличка демонстрація, щоб ви спробували для тих, хто хоче. І буду чекати, спрацювало чи ні, чи зрозуміло чи ні. Бо дуже просто, правда? Дуже просто. Як проблема з Д Н К, що саме треба зробити, прочитали код і побачили результат. Все. Удачі, бувайте, авах!